До уроків фізкультури просто неба учні місцевої школи звикають вже із першого класу. Поки найменші грають із м'ячем, старші здають нормативи із бігу прямо посеред дороги. Про великий і теплий спортзал мріють як вчителі, так і школярі вже не перший рік. Тим часом нова школа із усіма зручностями, в тому числі і спортивним залом, поки що залишається порожньою. Будувати заклад почали ще у 2011-му, та через відсутність фінансування роботи припинили.
Школа почала у нас будуватися в зв'язку з тим, що у нас старе приміщення школи, воно таке, що як не латай, не латай, все одно все відпадає, відчиняється. Треба було нам, щоб була нова школа. Тут передбачено, щоб у цій новій школі вже було актовий зал, спортзал нормальний вже такий, щоб, як в Європі ці спортзали. А то наші діти зима, сніг по коліна, не мають де займатися. Коли нормальна погода на вулиці, коли холодно, то в коридорах, в класах займаються.
Зараз у старій школі навчаються понад 150 школярів. За знаннями сюди щодня приїздять понад 70 дітей із 5 навколишніх угорських сіл. Та якби умови були кращими, каже директор, учнів було б набагато більше.
Наше старе приміщення наше, от яке ми бачимо справа, побудовано приблизно в 1890 році чеським паном. В 1937 році тут була започаткована початкова школа, у 66 році восьмирічка, а в 92-му році середня школа. Ми робимо ремонт. На 1 серпня у нас має бути ремонт зроблений у школі. На 1 вересня в деяких приміщеннях вже ми робимо повторний ремонт. Тому що особливо, якщо йдуть сухі літа, то все починає знову тріскати, все починає обсипатися, стеля починає сипатися.
Діти тісняться у невеликих класах шкільної бібліотеки, тут немає взагалі, їдальні також. Учнів молодшої ланки харчуватись возять до сусіднього села.
Практично у нас ми не можемо ні групу продовженого дня собі уводити, не можемо на гурткову роботу, ми мусимо вивільняти маленькі, от початківці в нас коли звільняють класи, то мусять туди переходити. Тобто у нас практично кожен клас використовується до 17-ї години.
Проблема в селі із дошкільною освітою. Дитячого садка тут також немає, а тому діти йдуть у перший клас абсолютно непідготовленими.
Вирішили так, щоб <clears throat> зробити зразу в цій новій школі і садочок, щоб було, і дошкільна, щоб була. Тому що в цій старій школі навіть нема де розмістити дошкільну освіту, яку тепер треба, щоб була, надавалася дітям перед цим, як йдуть в школу.
Садочка немає, потім вчителям у першому класі надзвичайно важко. Діти ж мають уже знати і читати, і писати, і малювати, а в нас приходять діти з вулиці.
Возити дітлахів до сусідніх сіл мають можливість не всі, та й там садочки переповнені. Тож право на освіту, яке по закону має кожна дитина, в нашій країні поки що існує лише на папері.